Моя перша робота пов'язана з Україною, якщо можна так сказати, була в кінці 80-х років. Я був стажером у держдепартаменті у відділі справ СРСР. Моїм обов'язком було вести список радянських політичних в'язнів. І навіть коли Горбачов намагався провести перебудову і запровадити політику власності в радянському союзі. Там усе ще були сотні політичних в'язнів. Половина з них були українцями. тому, що українці мали дух опору. Я давно дружу з Семеном Глузманом, який провів 10 років у гулагу. Він завжди наголошував, що половина українських політичних в'язнів були родом зі сходу України. Це були не тільки галичани і люди із заходу, не тільки кияни. Це були українці зі сходу. І я думаю, що їхнім справжнім символом є Василь Стус. Який е, був останнім політичним в'язнем і помер у гулагу за часів правління Горбачова.